Весело та гамірно. В Івано-Франківську на території Палацу Потоцьких стартувала уже четверта літня школа лідерського росту «Я можу». Впродовж двох місяців дітлахи проводитимуть тут свої канікули з користю, адже організатори підготували для них чимало корисних майстер-класів, екскурсій та пізнавальних занять. Уже встигла долучитись до дійства й одинадцятирічна Софія, каже, записалась на всі запропоновані тут активності.
Кулінарія, ну, школа самозахисту, е, екскурсії там по спорту, по психології. Тобто мені це все цікаво. Мені подобається, ну, новеньке щось пробувати, вигравати якісь призи, е, спілкуватися з дітьми.
Разом із двома своїми синами долучилась до дійства і мешканка Івано-Франківська Ірина Бистрова. Каже, привела сюди синів, щоб вони з користю провели час та вирішили, які заняття хочуть надалі відвідувати.
Вирішили так, літо, немає спекотні дні, щоб чимось діти могли розвиватися в подальшому, відпочивати, якісь нові знання діставати. І вирішили, почули про таку літню школу і вирішили записатися, прийти, подивитися на відкриття. Вони дуже швидко знаходять спільну мову, контакти йдуть швиденько, люблять гратися з дітьми, щось нове пізнавати таке.
Програма літньої школи сповнена чималою кількістю розважальних та пізнавальних занять. Зокрема, педагоги благодійної організації «Союз дитячі містечка України» навчають дітей виготовляти шпильки та інші прикраси для волосся.
Ми проводимо різноманітні ігри, навчальні тренінги, а також, звичайно, майстер-класи, як розвиваючі або навіть, знаєте, терапевтичний такий має сенс майстер-клас. Дуже зацікавлені. Я думаю, ви бачите, скільки зараз у нас біля нашого столу дітей, тому так, це дуже актуально, і ми як, най, як найкраще стараємося для наших дітей, щоб їм сподобалося і вони були задоволені.
Загалом, зазначає начальниця служби у справах дітей Ірина Рохман, найбільшим попитом серед діток користуються кулінарні курси та екскурсії по різних підприємствах.
Вони є цікаві тим, що вони приходять там, бачать технологію виготовлення булочки, після того їх булочками пригощають. Або, наприклад, вони приходять на, до нас в цукерню, бачать, як готуються цукерки, і знову ж таки їх пригощають. І для дітей це є і приємно проведений час, і з користю.
Наразі на безкоштовні заняття літньої школи лідерського росту «Я можу» вже зареєструвалися понад дві сотні дітей. Триватиме вона до кінця літа. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».